Друзі, моє вам всім вітання. Сьогодні у нас світильник діодний, отака його назва, це фірма Експерт. Світильник не самий дешевий, ну, попередньо якісний. І яка проблема? Він просто не світить. От з коробки він не працює, уявіть собі. Ну, зрозуміло, що можна віднести в магазин, але е, зайві ці е, моменти, е, і це треба час е, потратити на те, щоб відвести. Ну, попередньо я перевірив усі світлодіоди, вони всі працюють. І, друзі, що я обнаружив? От у нас сама платка. Все дзвониться, все перевірив, ну, крім цієї мікросхеми. Тут у нас от діод. Ось діод. Це у нас резистор, він являється як запобіжником. Конденсатори теж працюють, ємність набирають. І от у нас котушка індуктивності. І дивіться, друзі, зараз попробую так зняти. Так, зараз під іншим ракурсом повинна різкість навестись. Так, вроді би, вроді би навелося. От у нас проводок. Бачите? Він просто не припаяний. Не знаю, де їх і хто збирає. Це не самий дешевий Китай, але я так розумію, що їх ніхто не перевіряє. Припаяли і все. Отака штука. Я вам рекомендую, перш ніж в магазині брати та, ну, будь-яку техніку. Чи це самий дешевий в коробці. Ну, як правило, знаєте, як люди беруть на подарунок і не розпаковують. Ну, будь-яка там річ, яка, наприклад, годинник запакований. Ну, хоча годинники не рекомендовано дарити, кажуть. Ну, без різниці. І для того, щоб не зіпсувати коробочку, як правило, їх ніхто не розпаковує.
Краще розпакуйте, краще перевірте, тому що цей неприємний осадок, <laughs> він відкладається, розумієте? Ну, я не кажу, що прям він дуже дорогий, але все ж таки на дорозі такі кошти не валяються. Так, зараз я припаяю і спробуємо вімкнути. Отак вийшло припаяти. Ну, довелося тут ставити таку, такий подовжувач. Ну, думаю, що буде тримати. Так, ну і зараз продемонструємо, що вийшло. Ну, такі, друзі. Важко сказати, що це ремонт. Це такий більше випадок із життя. Що не лінуйтеся, перевіряйте свої придбані електронні пристрої, щоб не було таких нюансів, як зі мною. Хто міг подумати, що з коробки запаковане от не буде працювати. Все, до нових відео.